Всім хай! З вами Край! І сьогодні ми продовжуємо грати у Project Zomboid в старому форматі, в тому, де я летсплею з камерою, а не поверх матеріалу, що там опис. Коротше, ми починаємо. Будемо рятувати Анатолія з міста Мар... Малдро, здається. А от поки гра загружається, поставте вподобайку і підпишіться, та напишіть якийсь коментар хороший. Сочок. З льодом. Головне не пролити. <laughs> Як мені знов показують, як жити. Зайди в машину. Чи можна тут поспати? Питання важливе в машині. Тому що у мене є от виснаження, так втомився, так нелюдськи втомився. Ніякої кави, нічого такого я не маю, щоб можна було спокійно собі, спокійно жити, відновити сили. Чи не мені купа одягу? Навіщо стільки одягу? Куртка армійська, сорочка, мене толстовка. Мене ж так, якщо вкусить, то вкусить вже всьо, і все. Тож, думаю, можна деяко розібратися всього, всього одягу. Так, дощ перестав падати, це є добре, але треба оглянути мапу. Що у нас є? У нас є ось тут якісь будиночки, якісь штуки. І, походу, якщо поїхати сюди, то ми якраз опинимося десь тут в будиночках. Логічно. Або ж ми мож... я за Анатоль... за Анатолій зможу пробігти весь цей лісок сюди і там десь поспати. Сюди я закину свою толстовку. Так, ще що тут можна такого закинути. Ні, куртка ще хай буде, куртка ще знадобиться. Та і більше такого нічого. І вже друга година ночі. Ну, можна спробувати прорватися через, от якраз те, як я казав, от спробувати тако пройти. Але це може бути достатньо небезпечно. Але вибору у нас особливого і немає. Тому я зараз перекушу ще, ще консервами з м'ясом чилі і відправлюся у бій. Так, тут дорога. Чи може все-таки просто почекати до якоїсь там першої години? Ой, до якої першої? До п'ятого довго буде темрява. Спати на землі, ой, це здається дуже погано. Вибору особливого немає. Пробувати? Ага. Ризикнути. А ну спробую. Вставай, Анатолій. О, так як здоров'я? Відмінний стан, це уті добре. О, ми відновилися, непогано. Тепер спробуємо пройти все-таки туди, або ж навіть проїхати. Не думаю, що там вже аж так буде складно, я вже відпочивший. Правда, Анатолій? Ага. Хоча спати на сирій, холодній землі було якось трохи неприємно. Я не подивився насправді на градуси, але мені здається, там було доволі тепло на землі. У нас в цьому зараз в Україні доволі тепло. Ух ти, там паркан. І один пробитий. Давайте спробуємо проїхати так. Машинку лишу тут і зайду на ось цю ось штуку. Тут є трава, це є добре. Тут же все почало заростати. У, от було би цікаво пограти, типу, в місті, але яке там після десяти років, о, після початку цього всього апокаліпсису. Якраз розробники хочуть таке додати в оновлення, але то оновлення все ніяк не вийде. А я вже хочу в нього пограти. І, до речі, в минулій серії помилився, тут не було... Ух ти, йой, скільки тут <laughs> дровеняк. Тут не якийсь кемпінг, тут просто, певно, якась лісопилка. Лісо, лісо, Лосопилочка. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Лісо, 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 лісопилочка. На-на-на-на-на-на-на. Анатолій, можна запитати тебе? Да. Що це тільки що таке було? Приступ неочікуваного співання? Ну мені треба якось здоровий глузд підтримувати. В цьому є деякий сенс, але в тебе ж є я, щоб підтримати здоровий глузд. Ти ніяк йому не сприяєш. Мені, мені взагалі здається, що ти не, не особливо частина здорового глузду. Я ображений на це, так. А у нас щось прокачалось, бо я не помітив. Це що у нас? Це було або скритність, або спритність. А, певно, спритність. А, ну звісно, буде все закрито. А мені там в коментарях десь писали викрасти один такий кулер з водою. Це було б добре, але я ліпше... Навіщо я з собою відра, боже мій? Я от пляшку з водою наповню. Бо от треба завжди протистояти дегідрації, мати що попити. Бо особливо в такий час жаркий. Хоча, здається, вже зараз все пішло якби в хороше русло і вже не настільки жарко. Когось зарізали. Так. Що у нас по мапі? Ми ось тут. Логічно. Можна було б спробувати приїхати кудись туди. Буду досліджувати цю лісопилку. Тут, здається, вже можна так нормально ходити. Можна ні від кого не ховатися. Я всіх зомбі можу порубати на шмаття. Йой, Анатолій, ти так сильно заріс. Ага. А от ти, до прикладу, недавно побрився. Я це помітив зразу. Так, по-перше, це правда, я побрився, але, а по-друге, ну мені щетина не йде. Ні, ой, вибачаюсь, мікрофон. Мені ніяка щетина не йде. В тебе є тут метал, металічна пластина. Хоча це металічна якась труба. І це зброя. Непогана зброя, певно, та? Ну, вона за ефективністю така ж сама, як монтування, тільки монтування легше. Так, а що це? Це якісь комп'ютери? Камери, певно. Пробували за нами слідкувати. Ну, не за нами, за працівниками, певно, цього... цієї лісопилки. Не бачу в цьому чогось дивного. А якщо слідкували за нами, то вони знають, де ми. Ех, слухай, ти там таких страшних теорій не передивився часом? А то почнеш тут розповідати про інопланетян з планети Нібіру. Ні, Анатолій, я останнім часом теорії змов не дивився, але... Але, але все можливо. Так, тут дровиняк стане на те, щоб збудувати маленький палац. Це правда. Сюди можна буде приїжджати і забирати дрова. Це теж правда, до речі, хороша думка. І якщо сюди приїжджати, забирати дрова, то я так швидше зможу побудувати великі стіни і зможу захиститися від титанів. Може від зомбі? А, ну і від зомбі, так, точно. Так. О, машинка. О, машинка. Е, я перший сказав, о, машинка. Ну та, ти перший сказав. І ще й нема зомбі, підозріло. Чи вони всі пішли кудись наверх, чи кудись ще? Закрито. Зачинено.
А тут є ключі і дзигари. Фу, солідарний з вашою думкою. І Louisville Map. Що це за мапа? Луїсвіл. Це щось біля моря, щось дуже велике, класне. Тако, я такого не знаю. А, та це, походу, ось це, це Луїсвіль. Оце якийсь мегаполіс по вигляду. Тут, певно, жесть якось виживати. Але, здається, його не було в вибірі мап, де можна було заспавнитись. Ну тут було точно це місце. Е, це місце. Ну, це я вже з коментарів точно пам'ятаю. І, можливо, це або ще якесь. Ну, таке. Так, в машині бути. І можу подивитися і спробувати її завести. Перше відкрити багажник. А, це не від неї ключі? Що? В бардачку цієї машини були ключі не від цієї машини? А, тут нема бензину. Шкода. Але ти можеш піти на запчастини в майбутньому. А що у нас? Ой, у нас тут і светри, спідниці, і зустрічка, бейсбольна біта. Ну, і зустрічку заберемо, і зустрічка треба. Бейсбольна бита, ну хай буде в цьому, в сумці. Розвідний ключ не треба. Порву спідницю, отримую з неї тряпочки, щоб мати як загоювати свої рани. Ця сонливість не завадило прилягти до якого дідька, Анатолій, що ти? Е, та якось трохи не виспався я на землі. Мені здається, ти це швидше і швидше починаєш змучуватися. Давай відкривай персики. Тако, перше. Поставлю точку на мапі, що тут є дерево. Ну і там вже я пам'ятаю, що там є машина. сто відсотків запам'ятаю, я ж ніколи нічого не забував. І зараз тако, зараз вернусь до машини і пробую ще раз поїхати до цього міста. Якщо мені не вдасться, то пробую назад і виїхати на якусь дорогу, щоб кудись поїхати. Там в мене є два молотових, думаю, цього з головою стане, щоб пояснити зомбі, що на людей нападати не культурно і не файно, і не гарно. Хоча сонливість втома трошки погано, вона може завадити. Так, мене це доволі смутило. Оця от неможливість завести автомобіль з першого разу. Так, привіт. Ви перші. Кого я зустрів, тому ви отримаєте найліпший удар по голові. Гей, чоловіче, ви не хочете отримати свій заслужений удар по голові? Я так і знав, що хочете. Так, там ще чотири. Погано. І там ззаді ще один звідки з'явився. Теж недобре. Так, це мені теж це не подобається, що воно знову так само заводилося погано. Так, тут чотири, тут чотири, там чотири, на-на-на-на-на. Купа четвірок. Так, треба кудись на відкриту місцевість взяти молотов і почати розважатись. Розважальна програмочка. От, до прикладу, біля цього спіфо штуки. В основну. А де запальничка? Ой, серце калатає, серце калатає.
А чому? Чому так довго? Ось яке питання я хотів задати цьому всесвіту. Хто ще й стрельнув? Круто, класно. Так треба швидше до вог... до вогню. Курва! Вони не пішли на вогонь. Хоча б один має запалати. Так. Револьвер, сподіваюсь, він заряджений. Мій друг заряджений. Шість набоїв хорошого магнумського калібру. Я промазав. <laughs> Так, ой, там якийсь зіп-маркет. Зіппі-маркет е, палає. Це, певно, дуже і дуже погано. Пам'ятайте, людоньки, вогонь це вам не іграшки, тому не бавтесь сірниками і зажигалками, і взагалі ставитись відповідально до будь-яких небезпечних предметів. Знову промазав. Може тут трошки зробити фаєр-шоу. Хоча я тут, певно, собі зроблю фаєр-шоу поганеньке таке. Дарма я не лишу ключі в машині, про всякий випадок. А! Ой, там ліс палає. Це погано. Екологічні катастрофи нам тут не потрібно. Сподіваюсь, буде там десь дощик класненький такий. Шкода, що зі всіх цих зомбіїв я не отримую речей. Зато їхні душі упокояться у вогні святому. Святої інквізиції в вигляді Анатолія. Ех, я не хочу бути дотичний до таких справ. А то мені здається, що нас відмінять за таке. Так, я підпалив ліс, підпалив місто. Це рахується там якісь досягнення, може там полтавській палі, там.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Ой, я вже змучуюсь, виснажуюсь. Так, магазин з піфо горить. Здається, в більшості у нас все добре. О, там якраз ліс нормально, ну, не, вже не горить так сильно. Магазини вже так не горять, вже все добре. Ух, мене чуть не вкусили, нервозно. Треба випити соку. Це буде доволі небезпечний трюк. Там з'явилася стіна зверху. Що? Так, можливо... Ой, вибачаюсь, мікрофон. Я, можливо, зустрів якийсь баг, тут стіна виросла. А, якась дівчина. Дівчина, що ви робите? До людей пристаєте. До чесних громадянинів, хто мені пише. Такий важливий час. Так, цих треба на вогонь привезти, там ще не всі горять. Не всі прийняли вогонь в своє серце. Так, ресторанчик Спіфо. Там вже нові стіни виростають. Отак і будуються будинки, їх підпалять, що вони там трошки вверх поросли. То так, там є якісь дома, там мертві зомбі навіть є. Треба буде туди піти. Ну, як це вже все закінчиться, зомбі перестануть на мене йти. Цікаво, якщо я проникну всередину, я буду задушуватись угарним газом? Чи ні? <laughs> Ой, то не угарний газ. Чи угарний? Не пам'ятаю. Лиш би моя машина не згоріла, бо це буде фіаско. Це буде таке тотальне, класне фіаско. Ну давайте, ну лишайте за собою вогняний слід, щоб інші підпалювались. Ну давайте, ну зомбі, що, не знаєте, як це працює? Ех, шкода, що я одну бутилку Молотова використав так просто. Там ніхто не підпалився так нормально. О, там нові підпалались. Підпалились. Чому я кажу підпалались? Це неправильно.
<gasps> Мене майже цапнули, я відволікся. Догорайте, людоньки добрі. Ну, ви не люди. Ну, технічно вони були людьми. Але все, фаєр-шоу закінчено. От, ще одне стояло собі. Певно, ну, нужда застала, треба було відлити. А, відро не встиг викласти, ти, какашка, слона. Так, така ситуація у нас хороша. Ми справилися з багат-, багатською ордою зомбі. І тепер я думаю, що можна пере-, перелізти до якогось будиночку і там спробувати заночувати собі. Я ніфіга не бачу. Я, звісно, спробую вам освітлити це все у... на монта-, стадії монтажу, але не впевнений, що вийде так добре, як потрібно. Церемонитись не можна. Лиш би тут не було сигналізації. Може, якщо я візьму запальничку в руки, то стане хоча б чуть виднося. Тут нема другого поверху? Мені чомусь здалося, що це дім з другим поверхом. Так, можна прилягти. Я поїм і ляжу поспати. Я чув, що хтось там топнув на вулиці, але сподіваюся, до мене не зайдуть. Так, у Анатолія перекус, і у мене теж. Сочок помагає записувати відео. <laughs> Ну, не чай, звісно. Так, от тепер же можна реально оглянути це все. О, візьму попкорн. І коли повернусь, зроблю свій вечір кіно. А, реально одноповерховий якийсь будинок. Може це не будинок, може це якесь там щось, я не знаю. Смітті, щось там, ну таке. Дивно, але гаразд, хай буде. Та, о, тепер можна взяти мій ломик. Мій улюблений ломик. Бобик. Скільки їх? Так, ясно. Я ще недостатньо готовий для того, щоб зачищати таке от місто. Ух, я б це зміг зробити. Я думав, що не перепригну. Я теж, якщо чесно, на секунду подумав, що ти це не зможеш зробити, але, на щастя, ти зміг. Так, тут ще двоє. Любі зомбі. Що всі сюди прийшли? Фаєр-шоу закінчено. Я впевнено можу сказати, що нам треба звідти тікати. Та насправді нам треба звідти тікати. Ми хоча б підпалили тут трошки місто, зробили, так скажем, запальну виставу, але... Фух, дякую, що ти завелась з першого разу, з першого тичка, моя люба машиночка. Нема за що. Так, а це вже було дивно. Згоден, так, треба поменше старатися роз-, розмовляти з неживими предметами. Чайник я ще міг зрозуміти, ну це ж чайник, він ж має говорити. А от машина це щось вже дике. Та, згоден. Йой, скільки їх тут. Ну, справді писав той чувачок в коментарях у мене, е, що в цьому місці вже десь під чотири тисячі зомбі, або чотири тисячі п'ятсот.
Наче йдемо по цій трасі кудись вдалеч далекі далі. Е, та швидше всього так і виходить, Анатолію. Ех, новий етап в моєму житті. Подорож фіг знає куди, фіг знає з чим, фіг знає навіщо. Ні, ми знаємо навіщо, щоб вижити. Ну да. А то сидіти постійно на одному місці, це вже задовбало, блін. Хочеться чогось нового, нових емоцій. Та я з цією цілі чекаю, щоб вийшло вже нарешті оновлення. Ну ми майже все місто спалили, ну, три будівлі, але, ну, три будівлі, це ж нічого, це, це ж, ну, це ж мощно, файно, класно. Ага. О, ні, тут може бути затор. Та не може бути, тут вже затор. Затор закінчився. Ура! Тут якась вивіска була. Значить, ми кудись приїхали? Е, та певно. О, ресторанчик з піфом. А ми його спалили. Ох, тут ще один. І тут теж купа зомбі, та що б їх? Вирулюй, Анатолію, вирулюй. От Стасік з цього зміг вирулити, і ти зможеш. Так, тільки треба повертати. Ех, Стасік, треба якось до нього позвонити, спитати, що він, як він. О, дякую, якийсь пан, який стрельнув кудись. А він не хотів рятувати, щоб зомбі пішли до нього, а не до мене. За це я йому красно дякую, але тут тепер всі зомбі загрались на мене. Дідько, що їх так багато? Я не знаю. А, тут ґрунтовка, буксуємо. Виїжджай давай. Та я стараюся. Ці курвиські зомбі. Зараза. Об дерево, блін. Об стовп, блін. Походу, треба буде кинути машину. Ні, ми не кинемо машину. Я все роблю в рамках виживання, але машина не допомагає в цьому. Все буде добре. Все буде добре. Ах, ці машини. Прорвемося. Бензину. Одна четвертина лишилося. Я знаю, я бачу це на своїх індикаторах. Наліво. Гаразд. Ковбой. Ми відірвались, все добре. Пропала полоса, походу скоро перейдемо на ґрунтову дорогу. Добре, що у нас є з собою бензин. Я там бачу заправку. дев'яте нуль перше, це дев'яте число? Чи місяць? Ага. Пе- першому з місяці можуть бути жовто-оранжеві дерева. Не дуркуй, звісно ж дев'ятий місяць, перше число. Ой-ой-ой, то значить... То значить що? Це багато чого значить. Ага. Зараз доїдемо до певного місця і відпочинемо. Хтось там стрельнув нас спробував врятувати, може? Може він побачив, може він знав про той затор, і що нам знадобиться доволі багато часу, щоб його об'їхати. А й ті жалкі секунди, на які відволіклись ті зомбі, дало нам змогу проїхати, інакше я не знаю. Так, завжди, поштові. А, поштові це... Поштові, блін, це, я хотів сказати, легко. А тут, блін...
Фух, думаю, тут можна і перепочити. Я теж. Як мінімум треба оглянути поштову машинку. Хустка, журнали. О, журнали можна за... журнали можна забрати. І газетку. Луїс Фільмап, ру... шкіряні рукавички. О, в мене які, в мене, здається, колись подерлися. А, у мене такі ж. Ну, будуть запасні. Може, в когось з них є ключі? А навіщо? Та просто, ні, нема. Певно, той, хто був з ключами, десь загубився. Треба буде ще оглянути машину, бо мені не подобається, що вона так погано заводиться. Мені, якщо чесно, теж. Дідько, ми навіть не знаємо, куди їдемо. І чи звідти можна буде потрапити додому. Я думаю, можна буде потрапити додому, але зовсім не скоро. Ага. Йоп твою наліво! Що це за х... Навіть буду матюкатися при наших глядачах. Я не знаю, чого їх там так було багато, просто купка зомбі. <laughs> Йо-моє. В цих лісах треба бути теж обережним. Лісна арка. Це ж прикольно. Ага. Лісна арка, йому прикольно. А ще йому треба життя зберегти до наступних серій. Слухай, вже майже рівно чверть баки, думаю, треба спинитися. Я теж так думаю. З'їдемо на околицю, ось тут. Так, то що у нас? О, якась дорога. Треба буде її оглянути. Зараз чи потім. А, та давай це лишимо вже, певно, на наступну серію для наших глядачів. Ах ти ж, нехороший ти чоловік, але я згоден, мені треба відпочити. Тож, поки що ми на цьому закінчимо. Анатолій попав в дуже погану ситуацію. Ей, ти теж попав в погану ситуацію. Ну і я попав в погану ситуацію. Взагалі ми всі попали в погану ситуацію з оцим от необдуманим рухом їхати направо. Треба було їхати вверх, назад додому. Зробив би свій вечір кіно з Анатолієм, подивились би, не знаю, Дедпула. На цьому закінчимо поки що. А з наступній серії ви дізнаєтеся, що знаходиться там за поворотом. Чи виживе Анатолій, чи виживе наша машинка. А також ви подивіться інші мої відео, до прикладу, про Стасіка, як він виживав в зоні відчудження, або ж як Юля е, виживала в смертельному тумані. Тож, ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях, ставте дзвіночки, щоб не пропускати відео, і пийте сочок. Та до наступних відео.